Україна готується відзначати великодні свята в умовах повномасштабного вторгнення. Профільні служби, ДСНС та працівники Нацполіції слідкуватимуть за тим, аби під час свят та поминальних днів був порядок, а також оперативно реагуватимуть на можливі надзвичайні ситуації. ДСНС наголошують, особливу увагу приділили і підготовці духовенства до свят та дотримання правил безпеки.
Обов'язковою складовою передсвяткових заходів є відвідування працівниками ДСНС культових споруд, храмів. Ми проводимо інструктажі з духовенством, ми оглядаємо приміщення, допомагаємо і підказуємо духовенству, які заходи потрібно вжити, щоб уникнути пожежі, надзвичайних ситуацій. І таким чином частково попереджаємо такі небезпечні негативні випадки.
Відомо, що понад 7 тисяч рятувальників та майже 2,5 тисячі одиниці спецтехніки чергуватимуть на Великдень, а також закликають громадян не створювати натовпи та великі скупчення.
Відпрацьовано оперативні плани на об'єктах проведення святкових заходів і культових споруд. Здійснено перевірку джерел протипожежного водопостачання в районі їхнього розташування. Здійснено уточнення з урахуванням місцевих особливостей маршрутів висування сил і засобів ДСНС у разі виникнення надзвичайних ситуацій, пожеж і інших подій на цих об'єктах.
Окрім цього, рятувальники закликають українців пам'ятати про мінну небезпеку на деокупованих і прифронтових територіях, зокрема під час відвідування кладовищ у поминальні дні.
Перш ніж йти на цвинтар, громадянам потрібно дізнатися у місцевих органів влади, чи проведено обстеження цього цвинтара на наявність вибухонебезпечних предметів. Тобто громадяни мають переконатися, що тут немає вибухонебезпечних предметів. Це дуже важливо. Через російську агресію у нас залишається потенційно замінованими близько 156 тисяч квадратних кілометрів. На жаль, за інформацією секретаріату Національного органу з питань протимінної діяльності, загинуло від вибухонебезпечних предметів від початку повномасштабної російської агресії 297 людей, з них 15 дітей, і поранено 669 людей, з них 78 дітей.
А стосовно правопорядку у Великодні та поминальні дні, то у Національній поліції України повідомили, що залучать достатню кількість співробітників, аби вони слідкували за порядком.
Національна поліція готова забезпечити правопорядок під час святкування Великодня.
Буде збільшено кількість авто та піших нарядів в кожному населеному пункті. Біля кожної релігійної споруди буде забезпечено охорону публічного порядку працівниками Національної поліції разом з Державною службою з надзвичайних ситуацій. Буде збільшено кількість слідчо-оперативних груп з метою швидкого реагування та документування протиправних дій. Також створено резерви з числа поліції особливого призначення, вибухотехнічної служби та кінологів. Загалом забезпечуватиме правопорядок більш ніж 23 тисячі правоохоронців разом з нашими колегами з Державної служби з надзвичайних ситуацій. Ми очікуємо, що в 13 тисяч культових споруд буде богослужіння, яке відвідає приблизно 10 мільйонів громадян.
Також працівники профільних відомств звертаються до українців з нагадуванням не допускати правопорушень на конфесійному ґрунті та наголошують на дотриманні громадянами вимог комендантської години, установленої у населеному пункті. Марія Соловйова, Євген Клочко та Олександра Панченко. Харків. Новини.